Зараз у нас гостем буде Любов Максимович, голова Західноукраїнського центру «Жіночі перспективи». Пані Максимович, прошу вас. Ми працюємо не зовсім за чітким графіком, бо кожен з наших гостей має свої справи, є зайнятий, і ми вже пристосовуємося. Дякуємо вам дуже, пане Мельничук. Пані Максимович, тема
Доброго дня, хоча я не дуже переконана, що він є добрий, але будемо сподіватися. Ми маємо повну надію так на це.
ми мусимо його робити добрим, так. Ми говоримо про те, як зупинити російський сценарій руйнації України, так, на загал стоїть тема.
Ага.
І в контексті цієї теми відеомарафону, прес-конференції, яка роль належить жіночим організаціям, жінкам-матерям, жінкам-дружинам, жінкам-донькам?
Ну, я думаю, що на сьогоднішній день, власне, роль жінок є надзвичайно велика, і роль матерів, тому що це є той момент, коли, ну, твої діти, твої внуки, вони живуть в цій країні. І ти мусиш щось зробити, бо якщо ти сьогодні не зробиш, тобі не простять твої внуки, які будуть опиняться в жандарській країні, де вони не зможуть ступити кроку вільно. І мені здається, що сьогодні, я перепрошую за мою сенситивність, я звернулася, щойно прийшла з великої зустрічі з жінками, і я бачила, наскільки жінки небайдужі до цієї ситуації.
А де це була зустріч? З ким? Як?
В місті була, просто в місті під пам'ятником Шевченка, ініціювали її жіночі громадські організації міста Львова. Буквально в 2 секунди вчора домовилися, і сьогодні була повна площа людей. І сьогодні висловили жіночі організації Львова свою позицію, створили відповідно супротив цій ситуації, яка склалася сьогодні. І ми на Івана Франка 15 приймаємо всіх небайдужих жінок з їхніми пропозиціями, з тим, що вони можуть докластися. Але адже жінки можуть, з моєї точки зору, бути і на барикадах, і допомагати, і вести величезну, так би мовити, просвітницьку роботу. Але багато людей, я казала сьогодні, а не бійтеся ворогів, бійтеся рівнодушних, тобто людей, байдужих людей.
Байдужих.
Тому що байдужа людина невідомо як поведе себе в екстремальній ситуації. А сьогодні нема що боятися, тому що це є така ситуація, коли, знаєте, коли ти бачиш, що якщо сьогодні ти не займеш здорового глузду, чесну позицію, то завтра ти не будеш мати взагалі права голосу. І я вважаю, що наша організація, яка займається захистом прав жінок, ви знаєте, і проблемою подолання насильства в сім'ї, і до нас звертаються, ми весь час мали справу з жінками, які потерпали, і чоловіками в тому числі, які потерпали від насильства. І ми знаємо, яка це колосальна біль для кожної людини і для кожної родини. І те, що сьогодні робиться в країні, я вважаю, що ні одна влада, ні одна позиція, ні одна копійка не варта того, я вже не кажу про гроші, да, там, як вони бояться втратити, вони мають страх. Але люди мають менше страху на сьогоднішній день, ніж влада. Це моя переконлива позиція. І тільки активна позиція жінок на сьогоднішній день, підтримка жінок, віра може допомогти, власне, подолати ту всю кризу.
Ваша організація займається боротьбою з насильством.
Ми не політична організація. Так.
Але зараз форми протестів мають різні варіанти. Є форми протестів мирні, а є такі, що близькі до насильства.
Так.
Як ви трактуєте цю ситуацію, непросту ситуацію?
Це непроста ситуація, дійсно. Я хочу сказати, що, знаєте, я вже оці всі дні, ці 2 місяці, я весь час думаю і питаюся в своїх колег, скажіть, будь ласка, яке слово дотримав наш президент, яке обіцяв? Тобто сказав і зробив. Все йде до рівно навпаки. Ви розумієте? І це є така ситуація, коли людей, ну, обманювали, я би так казала, кидали. Так? Кидали, люди терпіли, кидали, люди терпіли. Я думаю весь час, чому ми дійшли до такої межі, що виявилося, що країною править, ну, я би сказала, люди, які, ну, не зовсім мають здоровий глузд. Ви розумієте? Тому що ці люди живуть не тільки, вони приватизували Україну, але вони живуть в міжнародній спільноті. І це є світ. І світ не живе по поняттях, розумієте? А в результаті опинилося так, що на рівні міжнародному політики виявили, що у нас живуть по поняттях люди. Тобто говорять одне, а роблять рівно навпаки. І мені здається, що це, власне, терпимість, ви запитали мене за насильство, і я й веду до цього. Тому що люди наші дуже терпимі і дуже довірливі. І це є нормально, бо в цілому світі є так. І люди терпіли, терпіли, і вже 2 місяці цього знущання над людьми привело до того, що Ви розумієте, що часом чашка є повна, і не треба великої події, щоб з цієї чашки вилилася вода, да?
Остання крапля, так?
І це є крапля, розумієте? І в даному випадку просто терпець у людей вірвався. І, ну, я вважаю,
Але правники кажуть про таку загрозу, що фактично у нас нема запроваджено надзвичайного стану, але ми до певної міри вже перебуваємо в надзвичайному стані безправ'я. Тобто закони починають порушуватися на всіх рівнях і
без сумніву. Тому що вони не дотримувалися ніколи.
до того раніше.
Ви розумієте, справа в тому, що ці закони і суди наші, чому ми не довіряємо судам та іншим прокуратурі? Тому що ніхто не дотримується законів. І ми весь час, як правозахисна організація, весь час говорили, чому ми на сьогоднішній день маємо ніби хороші закони, але вони не виконуються, так? Бо їх ніхто не дотримувався. Закони робилися для галочки, щоб людей заспокоїти, і закони робилися для міжнародної спільноти, щоб вона була теж заколихана і рахувала, що в Україні дійсно Україна прямує до Євросоюзу. І у мене <laughs> сьогодні таке відчуття, що ніхто там до Євросоюзу не прямував в нашій владі. Вони просто робили вигляд, що вони прямують до Євросоюзу. І тому такий був вибух людський. Тому що люди фактично, мені взагалі дивно, як країна, в якій стільки людей з вищою освітою, таких інтелігентів, яка за півкрока була до асоційованого члена в Євросоюз, опиняється сьогодні на рівні Сірії, на рівні якоїсь африканської країни, де бандити одягнені в беркутівські форми, які дістають задоволення від того, що б'ють людей, знущаються над людьми і ніякого нема управи на них. Розумієте? І тільки єдина управа – це є народ. Згідно Конституції, це є основний наш, так би мовити, гарант. І люди це починають розуміти все більше і більше.
Ну, але для того, щоб зреалізувати свої права, людям треба легітимізувати свою оцю довіру комусь.
Без сумніву, без сумніву, без сумніву.
Тобто створює Народна Рада, тепер треба це, вона повинна набрати таких форм, щоб люди розуміли, що їхнє громадянське право, їхній громадянський голос легітимно в правовій площині перейшли до, скажімо, ну, нової форми влади. Я знаю, чи можна так зараз про це говорити.
Я думаю, що ми можемо говорити про це, тому що якщо опиратися на Конституцію, а не ті закони, які були прийняті 120 голосами, там, чи 116 січня, я говорю про 16 січня, звичайно, А не ті закони.
16 січня, так?
І якщо люди масово не будуть виконувати ці закони, але це має бути масово, ніхто нічого нам не зробить. Тому що це не є закони, вони не є легітимні і вони не визнані на міжнародній спільноті, ці закони.
Вони суперечать Конституції, міжнародним.
І вони, по-перше, суперечать, там, я не пам'ятаю точно цифри, але там, мені здається, щось є 25 пунктів, яким суперечать ті закони, які прийняті. Я боюся, вибачаюся, боюся помилитися в цифрі, бо це не є основне. Але основне є те, що люди, які мають свої бізнеси, ви зараз подивіться, ми маємо колосальних, всі бізнеси, це депутати, великі бізнеси, це депутати Верховної Ради, да? Партія регіонів. І вони собі поробили закони, які захищають те, чого вони сильно бояться. Я би так ті закони сказала. Розумієте? Це не є закони для людей, а це є закони на захист їхній, щоб вони тут собі влаштовували приватну Україну з населенням 20 мільйонів, які будуть їх обслуговувати. От і все.
З населенням 20 мільйонів, ви сказали, так?
Так, так, з населенням 20 мільйонів.
А куди ви ще 26 ще забираєте?
Вони прорахували. Ви знаєте, цей план я чула ще в 2004 році, коли були вибори.
Нагадайте.
В 2004 році. Депутати Верховної Ради, які були не випадково, я була на зустрічі, коли обговорювалися вибори, в 2004 році був такий план, що Янукович мав прийти до президентства. І що мене тоді вразило, мені сказали, ви знаєте, каже, населення буде 20 мільйонів. Я говорю, я задала так, як ви питання, я кажу, скажіть, будь ласка, а куди дінуться 28 мільйонів?
Тоді ще було 28.
Так, ну 48 мільйонів. Ми тоді спорили 50 чи 48, пригадуєте?
Угу.
А мені сказали, ну що, вони мають план, якщо в них буде 20 мільйонів населення, в них не буде мало безробіття, ці люди будуть їх обслуговувати, і якраз для них вистачить, щоб цю країну, значить, експлуатувати і жити собі в цій країні. Але це вже не буде країна, це буде феодальна держава, в якій будуть раби і рабовласники. А 20 мільйонів, а мені сказали, ну що ви, 20 мільйонів це є три виходи. Вмруть, вимруть, ми їх витопчемо. Значить, вони їх витопчуть, вони їх виїдуть, частина людей, от, і вимруть, виїдуть і посадять.
Так, і ще є варіант, один з міністрів Російської Федерації казав, що їм в Сибір треба було би 7-8 мільйонів для того, щоб освоювати Сибір, щоб там китайці не захоплювали Сибір. Це цілком серйозна офіційна інформація, та?
Так.
І що це добре було, щоб туди українці поїхали, бо вони господарські і працьовиті.
Ну, ви знаєте це, так?
Та?
Ну, да.
Це теж один із російських сценаріїв, причому таких ну, я б сказав, абсолютно цинічних, що в історичному, що в політичному, що в моральному плані.
Угу.
Але їм не соромно про це говорити. Ну, а якщо їм не соромно про це говорити, то про які форми захисту від таких російських сценаріїв не соромно би говорити українцям було, на вашу думку?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що основне джерело влади в Україні – це народ. Це перше. Друге, от тут щойно я подивилася в своєму Фейсбуку, що Янукович, що Путін сказав, що якщо буде інша влада, то вони переглянуть своє кредитування.
Збільшить.
<laughs> Зупинять, написано. Вони зупинять кредитування України, якщо з'явиться загроза для Януковича. Я вважаю, що хай зупиняють. Я думаю, що якщо ми будемо мати іншу владу, і вона буде народна влада, то ми вийдемо з цієї кризи без їхніх кредитів.
Ну, це б взагалі був ідеальний варіант. Може, після того, якби Росія призупинила фінансування ЄС, по-інакшому би поглянув на свою ситуацію, і може інші країни по-інакшому, і зрозуміли би геополітичну роль України, і що не зовсім правильно європейські лідери діяли стосовно України, коли хотіли її як таку бідну на правах якихось матриць запрошувати там десь на задні
Звичайно. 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 Угу. Угу. Так, на маргінальні місця.
місця, на маргінальні місця.
Я вас розумію.
Так.
Ви знаєте, я би ще хотіла сказати, я минулого року, в кінці року вчилася в Швеції. І кілька тижнів. І коли я повернулася сюди, якраз не підписали цю угоду з ЄС. І ви знаєте, я була настільки вражена і настільки мені було дивно, як люди, які фактично не виїжджають з Європи і мають, депутатів я маю на увазі, і мають там свої будинки, да, як ми тепер виявляємо, все більше і більше, і живуть їхні діти там вчаться, і вони там живуть і літають чартерними рейсами на роботу в Україну, з якої беруть гроші. Да? Як вони можуть думати, що все населення України не розуміє, що таке відкритий світ? Це перше. Друге, коли я зустрічалася там з людьми, які займають високі посади, і мерами міст, які їздять на велосипеді, да? І депутатами, які дозволяють собі йти по вулиці і їх без охорони, так?
Причому велосипед не Rolls-Royce і не Мерседес.
Ні, боже упаси, звичайний велосипед, абсолютно нормальний, і де депутат парламенту приходить до аудиторії, йде по вулиці, ніякої охорони з нього немає, і ніхто його не цей от.
Так.
І я подивилася, і де є повна повага, де люди мають відкриті вікна без штор, бо їм нема що ховати, да? І живуть нормальним розміреним життям. І тут я приїжджаю і бачу, що робиться. Я не розумію, невже наша влада не розуміє, що В труні кишень немає. Розумієте? І що жити вони не будуть вічно. І колись я прочитала таку фразу, що жити треба так, що якщо тебе завтра не стане, щоби ти подумав, що про тебе скажуть люди. Тому що люди живуть, не стаючи цих людей, вони живуть стільки, скільки їх пам'ятає людство. Скільки їх, але добре пам'ятає. Не як диктаторів, да? Не як людей, які не сповна розуму або мають якісь вже хвороби, будемо так казати, які не дають їм жити і приймати адекватні рішення. Тому що часом мені здається, що цей цинізм поступків і ті закони, які приймаються, вони просто цинічно викликаючі. Тобто вони є такі, що люди або неадекватно реагують на зовнішнє середовище, або мають настільки страх, що любою ціною пробують триматися за цю владу. Вона не вартує того. І я думаю, особливо жінки. Мене вражають деякі жінки в Верховній Раді. Я просто вражена. Я пробую пояснити, чим вони мотивуються, коли вони приймають таку позицію. Адже вони мають дітей.
Фахівці кажуть, що так себе ще поводять окупанти на окупованій території.
Так.
І тоді все стає зрозуміло.
І я згодна з вами, бо я весь час думаю, що питання держави і питання іміджу держави там нікого не хвилює.
Дякуємо вам за участь у нашому.
Я прошу, та я з задоволенням прийду, і я хочу сказати нашим жінкам, особливо всім жінкам України, не бійтеся. У вас є діти, у вас є внуки. Вони тут живуть. Ми не виїдемо нікуди. Ми не виїдемо мільйонами людей, хоча нас приймуть, я так розумію. Але нащо? У нас є своя країна, прекрасна країна Україна. Є країни, де немає ні газу, ні нафти, ні землі такої, як в нас, де люди мають один з найвищих рівнів життя. Ну то невже ми не можемо іще трошки так би мовити, консолідуватися, як сказав мій колега попередній? Всі мають бути, не треба бути байдужим. Сьогодні не час для байдужості. Сьогодні є час, не конче всі мають на барикадах стояти, але кожен має запитати себе, що я зробив для цього. Я хочу ще звернутися особливо до жінок на Сході.
Я їх розумію, у мене багато колег моїх на Сході, і там вийти на вулицю є значно, і висказати свою точку зору жінці є значно складніше, ніж це зробити в нас у Львові. Я прихиляюся перед ними, це мої товаришки. Я їх просто, ну, будемо так казати, захоплююся, і вони виведуть других людей. Просто ви знаєте, чому я весь час теж над цим задумуюся? Адже виявляється, що для мене стало відкриттям, що 70% населення України ніколи не були за кордоном.
Тим паче в Швеції. Де.
Вони не мають з чим порівняти. В них ще сидить совковий той страх. В них ще сидить це бажання, що хтось мені щось дасть. Нічого вам не дадуть. Якщо ви самі не візьмете, нічого вам не дадуть. Будьте небайдужими, тому що будете і надалі просто собі рабами. Ви будете жити гірше, ніж... Бо ті закони, які прийняли, вони ще жорстокіші, ніж в Білорусії і в Росії. Бо в Білорусії жорсткі закони, бо сьогодні нам це написали, а завтра нам скажуть не переходити вулицю, потім нам скажуть не хлопати, як в Білорусії, ви знаєте цей закон, що не можна хлопати людям, збиратися більше трьох і хлопати на вулиці, і нам потім скажуть, що не можна дихати. Тому що, але в Білорусії немає стільки олігархів, не розкрадена так держава, і це їхній плюс. В Росії є гроші, є нафта, газ, і там є ресурси. Ми сьогодні не маємо ні ресурсів і маємо напівприватизовану, а то й більше державу. Тому Україна сьогодні, на жаль, має одну з найгірших ситуацій. Але ми можемо вийти з тої ситуації і мусимо з неї вийти. І я вважаю, що тільки небайдуже ставлення, небайдуже відношення до себе, говоріть з сусідами, говоріть зі своїми дітьми, дзвоніть, якщо вони військові, дзвоніть, пояснюйте, благайте, тому що це такі самі діти, такі самі діти, яких ставлять в перший ряд, мої товаришки розказували, які би ніколи не воювали, якби їх не штовхали ззаду. Ви розумієте? І тому я звертаюся до жінок. Ви сьогодні можете допомогти. Ви сьогодні можете змінити, допомогти ситуацію.